Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є закриті шляхи дороги на здоров'я, чи втручається хтось, яка істинна причина хвороб у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, яка істинна причина хвороб, що заважає одужати. Дивіться, тут істинна причина хвороби – це напад. Магічний напад. Нападають на фінанси. Більше мені йде, як, можливо, через спадщину, якісь гроші. Може бути таке, щоб людина загинула, померла. Це робиться вже давно, дуже багато часу. Зараз відкривається шлях на здоров'я. От. Єдине, що я хочу перевірити, скільки працює. Тут працюють три з трьох напрямків, якби замовили у трьох майстрів, а можливо і самі навчилися. Ну, більше мені ще йде як церковна негативна магія може використовуватися. Ну, це напад більше на фінанси. От. Хвороба, яка є, вона не по долі вам, не ваша це доля, це навмисно робиться, вбивають людей, вбивають навмисно, намагаються От тоді брати фінанси, гроші. І ще момент. Періодично убирається негатив. Вам іде поміч, якась надходить поміч, і періодично убирається негатив. Люди все намагаються повторити, намагаються якби повторювати так, і замовляють ще наперед. Це має якусь стабільну таку, от регулярну, щоб воно повторювалось, напад. Заперечую весь негатив, убираю. От. Намагаються знищити, вбити. Ще багато стягують фінансів, мрії всі, щоб зруйнувати. Ну, це порча на смерть іде. Але не все так погано. Янголи-охоронці вийшли, вони на захисті стають, відкривають шлях, дорогу на життя, на здоров'я, на те, щоб ворогам повернувся весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Це можуть бути близькі родичі, люди. Щось відбувається стосовно нерухомості, може, якоїсь спадщини. Заперечую весь негатив, убираю. Так, є зрадники в оточенні, дуже сильно багато негативу розповсюджують плітки. Закриті дороги на гроші, заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є ще перешкоди на дорогах на здоров'я? Ще дуже сильно б'ють по грошах, по фінансах. Заперечую весь негатив, убираю. Так, зараз будемо чистити.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть всі перешкоди на дорогах на здоров'я, будь-які порчі настрій, кладовицьку магію, церковну негативну магію, будь-які порчі на здоров'я знімаю, відправляю назад тому, хто робив, не на переклад, на них самих, по Верховному суду буде так і так буде. І прошу вищі сили, відновіть здоров'я, поверніть всю забрану силу, енергію, фінанси, відновлюється повністю до ідеального стану здоров'я всі системи в організмі, у тілі, в енергетичному просторі і фізичному просторі, повністю очищається від негативу організм. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на одужання, буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну от, стабільно причепили так, як на постійну, на повторі, щоб повторювали порчу тут на знищення, я б сказала. Це заперечую повністю. Весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, станьте на захист вдень і вночі. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, охороняйте. Ворогам дороги не давайте. Все, що замовляли, весь негатив, всі порчі на здоров'я, всі прокляття знімаю, повертаю тому, хто ставить, тому, хто робить. Відсікаю всі прив'язки і крадніки. Більше не можуть негатив зробити. Одразу все вертається назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, на одужання. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Так, є покращення, буде перемога над хворобою. Можливо, відкриється шлях на лікування, на якийсь переїзд, дорога. Може відкритись шлях на лікування, більше якби дорога. І прийдуть ліки. Тут оцей період завершився, такий період, коли зруйноване життя. От він завершується і постає на все краще. Зараз йде покращення. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Відновлюється організм, відновлюються всі системи організму до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, убираю всі кольцовки, все, що замовляли, анулірую повністю. Більше не зможуть повторювати. Весь негатив повертається тому, хто робив. Перекриваю по Верховному суду. Припиняється напад. Більше не можуть руйнувати життя, не зможуть. Відновлюються повністю всі системи організму. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. До ідеального стану здоров'я буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше нема жодної перешкоди, все назад повертаю. Все вода сходить, так і дивиться відео близьких людей, сходять всі. Порчу насмерть, колдовська магія, церковна негативна магія, прокляття сходять і повертаються тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено. І так, і буде міцний захист.
Так. Друге питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає відновити фінансову сферу, відновити, закрити всі кредити, погасити, закрити всі борги. І що заважає мати прибуток, стабільний прибуток людям, всім, хто дивиться відео, близьким людям. Щодня мати гроші, прибуток. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Так, зараз я буду чистити. Духів кави, прошу, допоможіть. Тут вийшли карти маніпуляції. Вам хтось дуже сильно вставляє палки в колеса. Настільки сильно багато разів повторювався стяг, крадник, відбирали гроші, от, що ви вже були просто на дні. Ще якась така експлуатація, перенавантаження, робота марна. Якщо, може, так поставили, щоб як працювали, тільки прибутку не мали для себе, нічого для себе не мали, ніякої результату, а виснажені дуже, а результату нуль. Ну так, тут закрили дороги на фінанси. Може, навіть це стосується ваших проєктів, власної справи, щось стосується роботи. Могли навмисно, якби, може, через те, що конкурент, як конкурент, і ви свого ворога ще повинні були любити. От, ставився такий приворот, якби, до ворога, щоб не розуміли, хто це робить.
От. Заперечую повністю, весь негатив убирає. На майбутнє здійснення абсолютно вашої мрії. Тут будуть накопичення, прибуток, відновиться фінансова ваш стан, от повністю закриті будуть всі борги, всі кредити і просування на роботі. Що стосується роботи, можуть бути гарні якісь, може, замовлення, пропозиції, дуже хороші прийдуть можливість, гроші. Ну, ви знову будете на коні. От, і здійснюється мрія. Це дуже хорошо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на закриття кредитів, на повне погашення всіх боргів, на відновлення фінансової сфери, відкриття доріг на гроші. Буде так і так буде. Знімаю всі прокляття на бідність, знімаю всі крадніки, стяг відсікаю, повертається весь негатив тому, хто робив, а вам відкриваються дороги і шляхи на гроші, відновлюються, повертаю всі фінанси назад. Все, що належить тим, хто дивиться відео, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на гроші. Буде так і так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що заважає закрити кредити, віддати повністю всі борги, відновити фінанси, мати прибуток. Ну так. Щось роблять. Не, є майстри, якісь замовляють або підливають воду, як-то якимсь чином вас дуже сильно забирають фінанси, сповільнюють. Все, що було дуже повільно, і прибутки, щоб були маленькі. Щоб от воно все як-то дуже по крапельці вам надходило. Хоча велика має бути, великий результат. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю всі мороки, негативні програми знімаю, всі порчі на бідність, порчі на здоров'я убираю. Перекриваю. Прошу вищі сили, зніміть всі переклади, обміни, подміни. Крадніки, стяги, зніміть із тих, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає заробляти, мати стабільний прибуток, бути активними, працювати. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на багатство, на те, щоб постійно надходили прибутки. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Отсікаю повністю весь негатив, знімаю всі крадники, порчі на бідність убираю. Вам можна бути багатими, закриватися повністю всі кредити, погашуються борги, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на гроші. А кредити повністю були погашені. Буде так і так буде. Немає жодної перешкоди на дорогах на гроші. Всі, хто дивиться відео, завжди є гроші, їх на все вистачає, воно ніколи не закінчується. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на роботу, на власну справу, на стабільний прибуток. Так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, до вас мають надійти фінанси, гроші, здійснитись повністю всі ваші мрії. От така сьогодні вийшла у нас кава. Дякую усім за донати, за лайки, за те, що пишете коментарі, пишете свої питання. Я дуже хочу вам допомогти. Також запрошую на індивідуальний прийом, якщо вам є в цьому потреба. Номер вайберу є під відео, електронної пошти також адреса є під відео в описі. Будь ласка, майте це на увазі і бажаю приємної кави. І будемо працювати надалі. Дякую за увагу. До зустрічі!